Кожна зустріч у клубі «Джерела душі» була присвячена комусь із плеяди талановитих, непересічних особистостей земляків. І так десять років поспіль. Всі ці десять років його натхненником, душею, ведучою була відома народознавиця Марія Караван. Та ця зустріч особлива, ювілейна, і в ній вирішили згадати усіх, кого віншували раніше, і розповіді про яких увійшли до книги, яка готується до друку. Але перше Марія Олександрівна говорила про Україну і захисників, які її боронять від сусіда-окупанта. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих. Звучала пісня.
На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певне цьому є та найвища провина моя.
Збірка розповідей про видатних земляків – це літопис зустрічей у клубі.
Двадцять шість героїв книги, двадцять шість зустрічей непересічних, різних за форматом і формою. Це і мистецькі вечори, це презентація книг, це виїзні засідання у села нашого району, це навіть зустрічі в оселях славних славутчан.
шістнадцять із двадцяти шести героїв книги відійшли у вічність, добре знані та талановиті особистості. Про кожного, кожну із них Марія Олександрівна говорила із надзвичайною теплотою, проникливо. Її слова знаходили відгук у слухачів. Привітати клубівців із ювілеєм, із солодким подарунком завітав міський голова.
Живемо ми надзвичайно відповідальний період часу, життєвий. Да? Хоча десять років назад, коли розпочинали ви об'єднуватися, це було дуже величезне натхнення, це був величезний позитив. Я бачу, що він сьогодні не, не пропав, ні? Ні. І коли ми говоримо про вивчення мови, коли ми говоримо про, просто про зустріч, коли маємо можливість спілкуватися, передавати любов, тепло, ділитися і величезну радість отримувати, тому що коли людина будь-яка виступає, вона не тільки своїм життєвим опитом ділиться, вона передає величезний позитив.
Розповіді про героїв книги чергувалися із живою музикою, неперевершеним співом викладачів мистецької школи.
Зі мною будь, не забудь, не забудь.
Звучали уривки із книги Петра Надуваного.
Я бачив, як пара лелеча знялася у простір весняний і довго кружляла над містом, знайомим, привітним, жаданим. А потім на берег Горині неквапно спустились лелеки, стрункі, білобоки, і радо пішли до заплав недалеких.
І знову лунала пісня, що зачаровувала залу.
Краю веселкові, веселка моя чарівна. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою.
Пісні та музичні композиції сповнювали серця неймовірною теплотою. Повертаючись до книги, Марія Караван нагадала, що їй передували інші збірки «Грані серця», «Все починається з любові», «Світло рідної землі», «Життя освячене любов'ю». Ця ж книга носить назву «Сіль Славутської землі». І ось чому.
Сіль Славутської землі, і цим стверджено, як страву не спочива-, не споживати без солі, ну вона ж ніякого смаку не має, правда? Так і земля без людей, які несуть світло в своєму серці, вона була б збіднілою. І як свічка стоїть на видному місці і світить всім у домі, так і герої клубу «Джерела душі», люди добрі і щирі, мудрі й працьовиті, творчі й великодушні, наділені світлим розумом і благородним серцем, освітлюють тих, хто поруч, і не тільки. Вони скромні, про себе не люблять розповідати, але про них говорять їхні добрі справи, їхнє життя, що є взірцем і прикладом для наслідування. Тож ця книга про них і для нас.
Книга містить більше вісімдесяти сторінок і більш ніж вісімдесяти світлин. До її створення дотичні десять авторів. Доступною для читача книга стане після друку. дві тисячі двадцять п'ятий рік ювілейний іще для іншої спільноти – Славутської міської громадської організації «Захист дітей війни». Їй виповнюється двадцять років. Голова організації Валентина Ковальчук подякувала усім за шлях, пройдений разом, за підтримку один одного та допомогу.